Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати спеціальні стібки, а саме виготовлення прорізної петлі. На початку петлі виконуємо закріпку перпендикулярно лінії прорізу. Довжина закріпки дорівнює ширині петлі в готовому вигляді. Петлю виконувати петельними стібками. Частота стібків дев'ять-одинадцять в одному сантиметрі строчки. Довжина петлі від одного до двох з половиною сантиметра. Використовується для застібання на ґудзики. Виконуємо закріпку в іншому кінці петлі. Ось петля і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.